Дорогі браття і сестри, недавно вся наша православна церква і весь наш православний народ святкували велику подію із земного життя Господа Ісуса Христа. Це Його славне народження. Коли народився Син Божий, народився у Віфлеємській печері, то про цю подію сповістили нам на землі ангели. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Отже, саме народження Христа, Сина Божого, було пов'язане з мирним пришестям на землю Сина Божого. І, напевне, оцей мир, який приніс на землю Христос, він дуже вартісний для нашого сприйняття. Ми теж повинні жити в мирі і злагоді, бо так, так заповідає нам наш Спаситель Ісус Христос. І святий апостол Павел, звертаючись до християн, говорить: браття, якщо можна, майте мир з усіма. І тому ми стараємося, люди віруючі, жити в мирі і злагоді. І до цього прикликає нас наша свята православна церква. Але, на жаль, події, які проходять в нашій державі останнім часом, викликають занепокоєння не тільки у людей віруючих, але й невіруючих, тому що ми стоїмо на грані громадянської війни, а громадянська війна – це завжди великі втрати, велика небезпека для всього суспільства, і нам потрібно схаменутися, поки ще не пізно, і повернутися до того благословенного миру і злагоди між нашим народом. Ми розуміємо, що в нашій державі повинні відбутися якісь зміни, але для того потрібно сісти за стіл переговорів і мирним шляхом домовитися, вирішувати наші проблеми, які в нас виникають. Тому що всяке протистояння один проти одного, тим більше, коли це протистояння стоїть уже на грані громадянської війни, коли є вже людські жертви, то викликає велике занепокоєння. Я, як керуючий Рівненської єпархії Української православної церкви, знаючи про ті події, які відбуваються і в нас у місті Рівному, звертаюсь до вас, браття і сестри, бережіть мир, бережіть спокій у нашому місті і в нашій державі. Робімо все для того, щоб мир і злагода знову запанували серед нашого народу.
Ми розуміємо, що потрібні зміни, потрібні, але це потрібно вирішувати тільки мирним шляхом, через домовленості. Інакший шлях, який вибирає інколи опозиція, веде до погибелі, веде до трагічних наслідків. А саме мир, мир Божий, мир церковний, мир між нашими людьми веде до стабільності і до злагоди. Наш народ завжди був мудрий, був мудрий і вирішував всякі проблеми із свого повсякденного життя мирним шляхом. Ми знаємо з історії про багато різних подій, коли наш народ мудро поступав. І тому наша навіть українська народна пісня закликає нас до цього, якою я хочу вас закликати до миру і стабільності у нашому місті і в нашому державі, в нашій державі, де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе. Отже, живимо в мирі з Богом і живимо в мирі один з одним. І тоді мир і злагода запанують серед нашого народу. І тоді ми зможемо вирішити всі любі питання, які будуть виникати в нашому житті мирним шляхом і досягнути якихось успіхів у своєму повсякденному житті. Прикликаю на вашу діяльність благословення Боже. Нехай Господь благословляє нас миром і злагодою, умудряє наш народ і веде його до спасіння. Помагай вам всім Господь!